Сьогодні у нас на огляді стабілізатор напруги від львівської компанії LVT АСН-300Н. Це є релейний стабілізатор напруги, автоматичний регулятор. Він на основі котушки, там є котушка, є кілька стадій переключення, тобто в залежності від зміни напруги він переключає обмотки. Перевага цього приладу в тому, що він має захист від 380 вольт, це коли попадає фаза на 0, друга фаза, відповідно дає таку високу напругу. І він має від цього захист від високовольтних імпульсів і від перевантаження. Перевага ще цього приладу в тому, що якщо його номінал 300 Вт, тобто він в нормальному режимі постійно може давати, живити техніку з потужністю до 300 Вт, але короткочасно для таких пристроїв, як осушувачі повітря, вони, наприклад, цей осушувач споживає близько 225 Вт, його можна підключати, але під час запуску цей осушувач може споживати близько 800 Вт. Відповідно, короткостроково цей прилад повинен витримати таке пускове навантаження. І що ми робимо? Зараз запускаємо осушувач повітря. Будемо змінювати вхідну напругу і дивитися, як стабілізатор тримає цю напругу. Запустився вентилятор в осушувачі, запустився компресор. Можна подивитися. Осушувач повітря зараз споживає 193 Вт. Це є вхідна напруга на стабілізатор, вона тут зараз буде регулюватися, а це вихідна, скільки стабілізатор буде тримати. Зараз ми будемо змінювати подачу напруги на стабілізатор. 211 вольт, цей тримає напругу. Переключилася котушка, 190 вольт, 225. Осушувач живиться від стабілізатора. Рівномірно працює, він не вимикається. Переключилася ще одна котушка, 175 вольт на подачі, 218 на осушувач іде. Опустилася знову напруга і перемкнувся тут реле на іншу котушку. 155 вольт подача на стабілізатор. Стабілізатор видає зараз 208 вольт, і це для осушувача не є критично, він ще може працювати. Якщо ми даємо нижчу напругу, нижче 140 вольт, то зараз стабілізатор повинен виключитись. Навіть от бачимо 135 вольт, стабілізатор ще тримає напругу 190 вольт і пішов захист, виключив повністю техніку. Ми зараз відновимо напругу і він відновив подачу. Піднімаємо назад, причому зараз швидко піднімемо до 220 вольт.
Реле швидко спрацьовує. Зараз напруга подачі 223 вольта і 223 вольта йде на осушувач. Піднімаємо тепер вгору напругу. 273 вольти на подачу на стабілізатор, і він тримає вихідну напругу на осушувач 229 вольт. Більше 280 вольт він повинен зайти в захист. Все. Він виключився повністю і очікує, доки напруга стане менше, ніж 280. Зараз, наприклад, йде подача 227 вольт, і він теж вже відновив подачу на осушувач повітря. Також, як я казав, є захист від 380 вольт. Ми зараз зробимо імітацію, ніби друга фаза впала на 0. Відповідно, в розетці, якщо станеться таке, що буде більше, ніж 300 вольт, то він теж має захист. Зараз ми по максимуму піднімемо, подача 250 і кидаємо фазу на 0. 350 вольт іде подача на стабілізатор. Стабілізатор повністю відключився і відключив подачу на осушувач повітря. Осушувач не працює. Якщо ми зараз відновимо нормальне живлення, зробимо, скажімо, 220-230. Стабілізатор відновив роботу. Осушувач справний, працює, все добре, нічого не згоріло. Подача відновлена, ось так от працює цей стабілізатор. Достатньо надійний пристрій.